Вітаю! Пропонуємо варіант обіду, де ми підсмажимо курячі спинки до червоної хрумкої скоринки і розсипчасту гречку, зернинка до зернинки, і яка ніколи вам не набридне. Спинки ми добре помили, розрізали навпіл. Відіб'ємо їх, щоб вони рівненько лягли у сковорідку і добре підсмажились. Додаємо сіль, перець і паприку. І нехай маринуються 10-15 хвилин. Нарізаємо цибулю, солодкий перець та часник. Моркву натираємо на терку. Смажимо на олії і трошки смальцю. Тушкуємо під кришкою 30-35 хвилин. І як тільки вода випариться, смажимо спинки до червоної скоринки. Спинки перекладаємо у тарілочку. І на сковорідку, там де вони смажились, викладаємо овочі. Томатну пасту або соус чи кетчуп. Солимо, додаємо гречку І ще трішки води. Гречку тушкуйте на маленькому вогні під кришкою і не дуже часто її перемішуйте, тоді вона вийде розсипчастою. Спробуйте такий варіант приготування гречки. Вона не перетворюється у м'яку кашу, а дуже смачна і ароматна. Курячі спинки дуже хрумкі. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!